Хотів би поділитися дуже приємним досвідом від ендотерапії, яку замовляв в Артура Альфамен. От я ось брав ось таку ендотерапію VIP, вже пропиваю другий курс, другий місяць. Перед тим, як приймати ендотерапію, я здав був свій тестостерон. У мене був 17, а після півтора місяці ендотерапії він зріс до 117. Я був просто максимально здивований від цього результату, якщо чесно. І це був рекорд, який я встановив від ендотерапії. Враження від неї дуже хороші. Та я професійний спортсмен, тренуюся кожного дня по 2 рази в день. У мене великі навантаження. І до ендотерапії я відчував ці навантаження, була втома, не відновлювався. А от після ендотерапії я почув дійсно дуже хороший ефект, що швидше почав відновлюватися, появилася сила, відчув в силових вправах, так само відчув на тренуваннях, коли працюєш в парі, що з суперником, що сили дійсно дуже прибавилися. Настрій дуже хороший, немає ніякої злості, там, втоми, завжди на позитиві. Тому я буду рекомендувати вам, щоб ви собі замовляли, навіть не сумнівалися, бо в мене швидше були сумніви, але воно своє, чесно, дуже сильно показало і дало дуже крутий результат. Тому я дуже задоволений. Рекомендую всім.